Через війну, часті сирени, а перед цим пандемію, чимало учнів повноцінно не засвоїли навчальний матеріал та володіють не тим рівнем знань, яким б хотіли. Виправити цю ситуацію можна і потрібно. На базі ліцею номер шістнадцять зафункціонував центр із надолуження освітніх втрат. Двічі на тиждень школярі з третього по десяті класи, які відчувають потребу підтягнути свої знання з української мови та математики, мають змогу відвідувати заняття у центрі.
Отже, загалом один цикл складається з шістнадцяти занять. Тобто шістнадцять занять з української мови, шістнадцять з математики. Перше заняття завжди починається із вступного тестування, яке не оцінюється, і вчителі не передають результати вчителям-предметникам. Це суто для моніторингу знань, бо в кінці на шістнадцятому занятті учні повторно пишуть тестування, і вчитель аналізує, чи є успіхи за процес відвідування, чи немає.
Заняття з надолуження знань відбуваються у зручний позаурочний час. Навчальні групи формують невеликі, у кожній від восьми до шістнадцяти учнів. Це дає змогу вчителеві максимально приділити увагу кожному школяреві. Такі уроки, кажуть вчителі, радше нагадують групові заняття або ж репетиторство. Проходять вони насичено та інтерактивно.
Найбільше, що мені подобається тут, що ми не оцінюємо дітей. І вони цьому дуже є раді. Тобто вони з радістю приходять, навчаються, навіть дізнаються чогось і цікавого, бо не завжди це є десь такий урок, як урок, це є нестандартний урок, тут ми і бавимося, і рухаємося, і десь якісь наочні матеріали показуємо.
Для учнів молодших класів між заняттями є активна перерва. Її використовують під фізкульт-хвилинку або ж активні групові ігри. Це ще більше зближує дітей. Навчальним процесом у центрі школярі задоволені.
Мені найбільше подобається, що ми багато чого робимо, і мені дуже подобається, що в нас цікаві контрольні роботи. Деколи ми проходимо нові теми, які ми ще в школі не вчили.
Мені подобаються тут всі заняття з української мови. Ми тут граємо в ігри, які розвивають мозок. Ми тут по клітинкам малюємо, з великих слів складуємо малесенькі.
Кожен пройдений матеріал на уроках підкріплюють виконанням цікавих завдань. Їх діти роблять у міні-групах та із залученням інтерактивних дошок і відеоматеріалів.
Робимо та ділення в стовпчик, навчилися. Тепер я краще знаю. Тут ми робили судоку, грали ігри, збирали
Пазли.
У захопленні від занять й учні старших класів, які через хворобу або ж виїзд за кордон із початком повномасштабного вторгнення пропустили чимало шкільного матеріалу. Тепер надолужують усе втрачене. Кажуть, форма подачі тем на уроках у освітньому центрі їм до вподоби. Матеріал засвоюють швидко та легко.
І мені дуже сподобалось те, що до нас вчителі ставилися як до своїх рідних дітей і пояснювали зрозумілими, чіткими та прикладами власного життя. І я дуже надіюсь, що ця програма буде створена для кожної школи та для кожного навчального закладу по всій Україні, бо тому що впродовж останніх років ми втратили ті знання, які ми могли осягнути через повітряну тривогу, через дистанційну форму навчання, через коронавірус і багато різних деталей.
Відкриттю освітнього центру радіють і педагоги. Вони пройшли спеціальний сертифікований курс навчань напередодні. До переваг занять у центрі відносять.
По-перше, в нас е, немає домашніх завдань, їм це подобається, але ми більше практикуємося на практиці. Ми е, пропрацьовуємо ті теми, які ми не пройшли, ось у формі гри, у формі реального життя, вони можуть створювати якісь меми. А ще мені подобається те, що діти те, що не розуміють, або вони якусь тему не опрацювали, бояться її, є складні теми з мови, і вони кажуть, от ми хочемо попрацювати над тим, нам не виходить те або й те.
Хотіла зазначити, що вчителі, які задіяні до роботи центру, це справді професіонали, насамперед дуже вмотивовані. Не так було легко знайти людей, які би хотіли витратити свій особистий час для того, щоб працювати в цьому центрі і допомагати дітям отримати і надолужити знання, які вони втратили. Вчителі мають креативний підхід до уроків, готуються з душею.
Загалом на Львівщині аналогічних центрів, де учні мають змогу покращити свої знання з української мови та математики, наразі є лише два. Один у Львові, інший в ліцеї номер шістнадцять у Дрогобичі. Улітку ліцей пройшов конкурсний відбір і став одним із тридцяти навчальних закладів України, де відкрили центри з надолуження освітніх втрат. Проект підтримує ЮНІСЕФ, благодійний фонд «Співдія» та освітня фундація «Мрій дій». У навчальному закладі стверджують, з п'ятого лютого тут стартуватиме уже третій цикл навчань.
Загалом за чотири місяці нашої роботи ми вже охопили близько ста п'ятдесяти учнів нашого ліцею. На наступний цикл, на третій, з п'ятого лютого ми стартуємо знову, ми набираємо повністю нових дітей, які ще не були охоплені. Тобто це вже учні від третього по одинадцяті класи. Ми ласкаво просимо не тільки наших, ми запрошуємо учнів і інших навчальних закладів, які близько біля нас, з можливістю наздогнати те, що втратили.
Покращити свої знання в креативному освітньому центрі мають змогу й учні інших навчальних закладів, яких запрошують долучитись до занять. На курс слід записатись в адміністрації ліцею.